Третя хвиля запущена, от Цаплієнко вже написав.
Наразі, наразі відомо, що вибухи у Деснянському районі столиці, всі служби їдуть на місце, залишатися потрібно в укриттях. Про це повідомив Віталій Кличко, мер столиці. Так само знаємо, що Харків наразі повністю знеструмлено. Про це повідомила журналістам Суспільного речниця Харків Обленерго Марина Шевченко. Сказала, є влучання об'єкти критичної інфраструктури в Чугуївському районі. Це було і раніше вже відомо, що було три прильоти. У Кривому Розі є ураження ракетами. Вибухи наразі чують по всій Україні у різних містах, але там невідомо, чи це П В О, чи це прильоти. Ну, зокрема, зараз от відомо, що про роботу П В О, П П О в Житомирській і Хмельницькій областях. Жителів Львівщини закликають теж знаходитися в укриттях, бо є загроза ракетного удару. Це пише глава О В А місцевого Козицький. Наразі щодо Борисполя, знову ж таки, є інформація. Бориспіль, увагу, місто переходить на аварійний режим роботи. Критична інфраструктура працюватиме на генераторах. Вона подаватиметься по графіку з шостої до дев'ятої, з вісімнадцятої до двадцять першої. Так, зокрема, представники різних областей, різних О В А якраз зазначають, що у їхніх регіонах вони спеціально відмикають наразі електроенергію, так і повідомив глава Житомирського О В А Віталій Бунечко, що у зв'язку із загрозою ракетного удару по об'єктах енергетичної інфраструктури енергетики застосовують відключення енергопостачання. Це дозволить запобігти масштабним пошкодженням у разі влучання ворожих ракет. Тобто це таке, знаєте, ну, щоб допомога була.